Неймовірно смачний та легкий у приготуванні салат грибна поляна. Для цього нам знадобляться дуже прості інгредієнти. А секретом цього салату буде саме змащування майонезом першого шару з картоплею та другого шару з курячим філе. Це для того, щоб вони не були такими сухими. Далі ми викладаємо поступово кукурудзу, яйця, моркву, все це змащуємо майонезом. Трошки, але це також надасть йому більшого смаку. Ну і верхнім шаром у нас буде дуже багато зелені. Зелена цибулька є основою цього салату. Це краса нашого першого шару. Викладаємо красиві грибочки. Ну і прикрашаємо все це петрушкою або зеленню, яку ви любите. Смачного!